В Борисполі багато підлітків захоплюються хіп-хоп культурою. Зокрема, хлопці пишуть власні тексти та складають біти. Зазвичай вони займаються музикою на вулиці або в когось удома. Так юнаки намагаються втілити свої мрії. 26 жовтня вони зібралися в культурно-розважальному комплексі «Бархат».
Сьогодні відбувається перший реп-фестиваль місцевого рівня, але в нас є деякі гості. Це з Запоріжжя, з Полтави, з Києва. Взагалі мета цього фестивалю наша, як молодіжного парламенту, підтримати ініціативу тої молоді, яка робить таку музику, самі собі зацікавлені, дати їм створити майданчик для реалізації своїх здібностей. Це наша головна мета для того, щоб молодь була, ну, задіяна в будь-яких заходах.
Головним ініціатором такої події став юнак, який сам пише тексти та музику. Основною тематикою є життя та вуличні пригоди з друзями, каже Віталій. Хлопець розповів, чому він так активно боровся за проведення фестивалю.
Ну, тому що ця хіп-хоп культура популярна среди молоді, среди молодежи и как бы много посещает и вообще слушает аудитория такой музыки, и у нас еще такого не было. В Киеве уже видел не раз, а хочется свой город продвинуть больше.
Підтримати реперів та розпалити публіку на сцену вийшли дівчата з лідер-денсу. Отримавши омріяну сцену та мікрофони, репери розпочали качати зал.
По-любому не хуйня, хуйню не курим. Это пацанов тут девиз как у Nike. Just do it. Мой член снимался в главной роли в фильме «Анаконда». Спроси у своей биксы, вкус его она помнит. По полу рассыпаны тут чьи-то бусы. Ты не танцуешь, нет? Все потому, что нет пульса. Где бы я ни был, ты знаешь, все танцуют под планом, все танцуют по пьяни, все танцуют локтями. Где я не помню, но знаю, что получу по пьяни, что получу по пьяни, что получу по пьяни.
Я не поднимаюсь вверх, не падаю вниз, я плыву медленно по течению с именем жизнь. Воля было опять по течению, по течению.
И думаю,
Все-таки повзрослел и думаю, иначе выпускаю песни, пишу панчи. От недели до субботы считаю дни.
Поле воспоминаний снова. Щелчок, как искры пламя. Где-то в глубине серого дыма спрятаны настоящего тайные знания. 16-этажные недостроенные здания поможет с высоты выкупить, как сократить между районами расстояние.
Ride wide up, you know we crumping and we stomping and we ride wide up, you can't stop me. Yeah, you know we crumping and we stomping and we ride wide up, you know we crumping and we stomping and we ride wide up, you know we crumping, we stomping, we ride wide up, you can't stop me. Yeah.
Перший реп-фестиваль Борисполя мав благородну мету, про яку розповіла голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц.
Ми додали до цієї події ще ідеологічну змістову. Це збір добровільних внесків на відкриття молодіжної студії звукозапису. Це не високобюджетна студія. У нас складено обладнання кошторисом на 30 тисяч гривень. Відділ у справах сім'ї, молоді та спорту закладе їх в бюджет 2014 року. Але ми зі сторони молоді хочемо також зробити свій якийсь певний внесок, то ми додали цю ідею до цього заходу.
Насолоджувались та експериментували не лише бориспільські репери, а й гості міста із Запоріжжя та Києва. А ініціатор свята пообіцяв, що наступний фестиваль буде масштабнішим і до нас приєднаються учасники з інших міст України. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».